Наловили риби на сто п'ятдесят тисяч гривень і дістали кримінал. Черкаські правоохоронці затримали чотирьох браконьєрів. Ті затягнули Дніпро сітками поблизу Канева і традиційно від злодіянь відхрещуються. Катерина Ковбій детальніше.
Ловись велика й маленька. І не за законом. Правоохоронці пішли в рейд Дніпром. Довго браконьєрів шукати не довелося. Четверо чоловіків поставили на річці зо два десятки сіток. Між ними маневрували на човнах. Від цього всього затримані відхрещуються.
То ви не знаєте, що це за риба, що це за сіті?
Не, не знаю, без понятия.
М.
Я не знаю, я такой не, не занимаюсь, я любительской рыбалкой занимаюсь.
Правоохоронці всі знаряддя незаконного лову вилучили, а риби нарахували на майже сто п'ятдесят тисяч гривень. За це браконьєри сплатять до трьох із половиною тисяч гривень штрафу або ж опиняться за ґратами на щонайбільше три роки.
Біля Канівського водосховища на річці Дніпро були затримані особи, які займалися незаконним виловом риби. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять частина один Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Правоохоронці проводять такі рейди на водосховищі регулярно. Рибалок не лише страхають штрафами, а й розповідають їм про права й обов'язки. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.